Напередодні нового навчального року у міській поліклініці ніде голкою ткнути. Це єдиний у Тернополі заклад, де видають медичні довідки для школи або дитячого садка. Тому батьки штурмують кабінети лікарів із самого ранку.
Огляд лора, окуліста, хірурга, ортопеда, невролога і по потребі дерматолога або логопеда, або також включається туди в цю комісію також урологи, або гастроентерологи, або, або алергологи по показах, в залежності від того, яка патологія є в дитини. З аналізів здаємо загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі і аналіз крові на цукор, аналіз калу на яйця глист, мазок на ентеробіоз. Всі аналізи є безкоштовні.
Додаткові обстеження проходять діти з особливими потребами.
Для дітей, які мають соматичні захворювання, складні соматичні захворювання, для дітей, які мають інвалідність, крім цього, потрібно отримати додатково довідку з ел ка ка про те, до якої групи по фізкультурі буде відноситися дитина. Чи це буде спеціальна група, чи це буде звільнення від фізкультури, чи це буде підготовча група по фізкультурі.
Щоб одержати медичну довідку, черги до лікарів батьки із дітьми займають іще до початку прийомних годин. У коридорі тиснява. Непорозуміння нерідко призводять до сварок між дорослими.
Прийшов, зайняв чергу. Тьотя десь туди побігла, тьотя сюди побігла, а потім міжмаш в черзі получився. І люди самі не знають, хто за ким займають, і хочуть всі без черги пройти. Зробіть номеркову систему, щоб було все впорядковано. Люди роблять так, що приходить, займає в кожен кабінет чергу, а потім, де більше підходить, йому черга туди заходить. І розуміється, що в сусідній кабінет вже пропустили чергу, а потім хочуть назад впихнутися в ту саму чергу. От і получаються такі от проблеми і скарги.
Вже нема порядку. Той зайняв, той побіг, той пішов до другого лікаря. Все запутано. Я от стою, я не знаю вже, за ким я. Я ще, я вже півгодини тому зайняла чергу, але я вже збилася. Чекаю жіночку від іншого лікаря, яка переді мною мала бути. Всі йдуть одночасно до всіх лікарів, знаєте, всі і туди, і туди. Так, і всі вже займають, я за вами, там підійшов, там відійшов, і виходить, вже запутались просто. Ну, чекаємо.
Ажіотаж у поліклініці наприкінці серпня – звичне явище, хоч довідка про стан здоров'я школяра дійсна впродовж календарного року і не прив'язана до першого вересня.
Підходять регулярно, звертаються. Люди є люди, всі люди хочуть вже і сьогодні, ну і, і всі хочуть в серпні перед початком нового шкільного року. Так у нас завжди виходить. У нас найбільше скупчення людей виходить зранку, бо вони приходять всі на початок прийому.
Крім того, пояснює Олена Федорова, черги під кабінетами зазвичай значно менші.
Зараз виникла проблема в тому, що, перша відпускна кампанія, ну і лікарі так само живі інколи хворіють. У нас захворів один ортопед. Але прийом проводиться, просто Приймає другий спеціаліст, і, можливо, через то тільки під одним кабінетом. Бачите самі, що скупчення людей є тільки під одним кабінетом.
За день один лікар в середньому обстежує понад півсотні дітей, іноді й більше. Огляд у лора, до прикладу, триває до трьох хвилин, у інших лікарів довше.
Якщо взяти лор, то тут не треба, ми їх не роздягаємо. Прийшли скарги, розказали, ми подивилися. Окулістам треба перевірити спочатку зір, а тоді ще лікар дивиться і записує. Ортопеди роздягають. Поки та дитина вдягнеться, вона ж гола не вийде в коридор. І виходять такі проблеми.
Великі черги, вважають медики, створюють самі ж батьки, які тягнуть з медоглядом до останнього моменту, а вони і не заперечують.
Зараз я чекаю в чергах, тому що ну, сама затягнула, сама якби собі створила таку проблему. Але я вже не перший рік проходжу ці огляди, бо маю двоє, двох дітей, і відповідно я знаю, що ближче до обіду менші черги, тому що зранку всі приходять здавати аналізи і тому залишаються тому дуже великі черги. А так, якби ближче до обіду можна більш-менш спокійно пройти, за один день можна всіх лікарів пройти. Ну, але черги є.
Вони там повинні йти так, якби по дню народження. Розумієте, як ті родились в січні, йдуть в січні, ті в вересні, і пішли по порядку всі. Плюс йде там диспансеризація хворих дітей, кожен спеціаліст має своїх, треба прийти, плюс діти-інваліди йдуть на пересвідчення. Але єдине, що йдуть правильно, це інваліди, бо іначе, якщо вони прийдуть неправильно, їм знімуть групу. Все. А все решту йде, коли хоче і коли має час. І тому йде ажіотаж, вони, звичайно, нервуються.
До слова, станом на сьогодні в дитячій міській поліклініці Тернополя повний медичний огляд пройшли понад дев'яносто п'ять відсотків дошкільнят і першокласників.